Дивимось на море. Ось цей дуже гарний вид. Ідемо. Перше наша кімната, це вітальня. Далі у нас ще один балкон з видом на басейн. Квартиру ми знімаємо в компаунді. За, За спортзал ми платимо 10 доларів на людину в місяць. Ми зробимо собі закотом. Так, помідор, сливка по 20 фунтів. Зараз подивимося ціни. Капучино 30. Та дуже дешево. Щось таким видом. Друзі, всім привіт! В попередніх відео ви в мене часто питали за житло, де ми знімаємо, за скільки ми знімаємо. От сьогодні я вирішила вам відсняти нашу квартиру, показати, розказати, що і як, скільки коштує. В першу чергу, коли ми приїхали, ми шукали собі житло, щоб так було недалеко від моря, щоб зрання можна було встати, одягнутися. Одразу побігти на море, пити каву, так як ми любимо. Але скажу, що житла в Хургаді дуже багато, особливо зараз, коли закінчився сезон, почалася осінь. Ціни дуже сильно попадали. От зараз, наприклад, за 150 доларів можна зняти собі хорошу квартиру, ну і плюс там комунальні послуги будуть 20-30 доларів. Єдиний мінус, але це було більше так на початку. Це був Ось ця проїзна частина, вулиця, бо тут дуже шумно, завжди їдять машини, завжди хтось бібікає. Напевно, ось цей мінус ще перекриває ось цей дуже гарний вид Червоне море, яке вважається самим гарним, самим чистим і самим молодим морем в світі. Чого ми тут? Зараз підемо, я вам покажу нашу квартиру. Квартиру ми знімаємо в компаунді за 300 доларів. Сюди також входить комунальні послуги. Тобто 300 доларів заплатив і все. Бішне за що не треба платити. Просто прийшли, показали паспорт, заплатили, заселилися і живете собі. Так, ідемо. Перша наша кімната це вітальня, дуже здорова кімната. Тут ще кухня у нас, міні-кухня. Ось тут у нас робоча зона, я б сказала, місце для натхнення. Зрання ми тут працюємо. П'ємо каву або просто дивимося на море. Дуже класний диванчик. Далі плазма, плазма працює, роутер, це ми вже купували, Під свої кошти підключали. Є стіл здоровий, стула, електрочайник, пральна машина. До речі, все працює. Холодильник величезний. Так, холодильник, морозильна камера. Так, Воду ми купуємо, тут воду ніхто з-під крану не п'є, бо тут дуже погана вода, тому купуємо воду недалеко від нас, є магазин. І ось така 10-літрова бутилка коштує 35 фунтів. Ось така міні-кухня. Посуд деякий ми докупляли, бо як прийшли, тут, ну, мінімально було там пару тарілок, якісь великі ложки, дві чашки. Більш нічого, то дещо ми докупляли, дуже велика, простора, а також кондиціонер, що в одній, що в другій кімнаті. Конди... Кондиціонери дуже добре працюють. Так, заходимо в ванну кімнату. Тут у нас є ванка, виготова. Ось така міні-вана, але ми більш користуємося цією бризкавкою. Також є бойлер. Його ми вже будемо включати взимку, коли вже буде більш прохолодно, бо а, вода тут взагалі немає. Три сезона гарячої води, за, за те, що а, дуже жарко, вода завжди тепла. А взимку буде прохолодно, то треба буде включати бойлер. Далі переходимо в нашу спальню кімнату. У нас тут два величезних ліжка, але ми спимо на одному. Також є великий такий шкаф, є тумбочка, зеркало. А ще є так, ще один кондиціонер. Далі у нас ще один балкон з видом на басейн. Будемо скупатися. Да. Погода зараз класна, зараз е, стало більш так прохолодніше. Вони так жалко, прям водка супер. Сьогодні у нас десь 33 градуси. Можна купатися. Ось так. Є трошки зелені, якесь дерево. Не знаю, що це дерево, там пальми є. Там двір виглядає. Дуже чисто, тут завжди ходять, прибирають. Немає такого сміття, як там десь на вулицях. Все дуже чисто. Тут у нас манго достигають, бо часто продають зелені манго. ми Потім, якщо нам попадається, зелені, приносимо, ставимо на балкон, так в кульок закриваєш. І вони за пару днів достигають і тоді стають прям і дуже солодкі, і дуже смачні. Так, все, будемо закінчувати такий короткий огляд житла, далі вже підемо на море і вам там відзніму ціни, покажу скільки коштує вхід. А ви обов'язково підписуйтесь, коментуйте, лишайте свою думку, пишіть, як вам ціни, дорого, недорого. Пишіть, що вам ще може відсняти показати. Взагалі Єгипет дуже контрастний, тут не тільки бруд, грязь, тут є дуже багато цікавих і гарних місць. Тому пишіть, а далі вже йдемо на море. Ще біля нас недалеко є спортзал, в який ми ходимо. Не знаю, буде його видно чи ні. Там, де написано біч, і поряд з ним спортзал невеличкий, а, прямо так. 300 метрів дорогу перейшов і одразу там. за спортзал ми платимо 10 доларів на людину в місяць. Ось так дуже зручно. З однієї сторони перейшов дорогу ти на морі, з іншої сторони, спортзал. Також я тут знайшла дівчинку, арабку, яка робить дуже класно. нігті, теж тут біля мене недалеко. Тобто все дуже близько, дуже зручно, не треба нікуди добиратися, автобусами, таксі. Все дуже класно. Хочемо поїхати на овочевий ринок, треба зробити закупи. Зараз замовляємо таксі через убер. Ціна 21,95. Це із скидкою, так 31. Так як ми часто катаємося через убер, то у нас скидки часто бувають так. Замовляємо. Йдемо на базар. Це новий базар, який відкрився недавно. Він знаходиться недалеко від ель-базару, старого місцевого базару. Тобі більш так чистіше. Ось так гарно розклали. Зараз подивимося ціни. Зробимо собі закопу. Так, помідор, сливка по 20 фунтів. Тут прямо собі можна вибирати. Так, батат. Ось така солодка картопля. 12,50 фунтів Лайми. Ціни немає. І далі. Картопля по 25, великий баклажан по 12, є ще маленький по 15, огірок по 15, диня по 25, манго по 40. Ось таке величезне. Прям таке негасеньке, таке негеньке, дуже смачне. Воно прям все таке спіле, ось таке все негеньке. Груша по 45. Таке середнього розміру. Яблука, яблука 65. Далі гранати по 20, тут такі величезні, дуже спілі, персини теж по 20. ще такі великі, більш зелені. І так само, думаю, ціна така сама. Тиши ті 20. Так, візьму собі таких жовтих 2 кілограми, бо ми завжди брали такі зелені, але вони такі трошки кисловаті. Думаю, ці повинні бути дуже солодкі. Виноград. Сорі. Сенчі. У мене такі жовті, дуже солодкі. Куків за кілограм. Ось такі ще є жовті лайми. кабачок по 25. Банани. Тільки зрізані з дерева. Гранки, грони. якісь такі огірки по 15. Є такі прям закручені. Так, ось такі яблучка по 60.

Капуста ось така величезна. 50 за кілограм. це дорого. Треба ж дорогу капуста теж. По фрукту сушені, Фінікс. Так, все, вийшли з базару, зробили у нас тут пакети. Зараз йдемо на пляж. Хочемо купити каву біля моря. Вхід коштує 20 фунтів на людину, на дорослу людину, на дитину там. 10 фунтів, якщо не помиляюся, я там читала по відгукам. Вроді 10, точно не пам'ятаю. Так, зараз найголовніше це перейти дорогу. Тут є пішоходи, але навіть на пішоходах тут не завжди зупиняються, треба просто перебігати дорогу. Так. Ось цей пляж, Він називається Family Beach 2. Територію. Є зонтики, стула, столи, стіл. Можна прямо біля моря собі поставити і сидіти, насолоджуватись красою. Сьогодні прям так дуже вітряно. Бачу великі хвилі. В таку погодку не дуже хочеться плавати, бо вода не така прозора, це було дуже цікаво. Також на території є магазин. Там в основному таке солодке продають, чіпси, газована вода, є туалети, є прісна вода, де можна змитися після моря. Ну ось так. Тут так більш спокійно. Це мені цей пляж і подобається. Звичайно, є набагато кращі місця, але там і ціни вже будуть трошки повищі. Зараз у нас 11 година. Ну, людей так, ще не дуже більше на вечір приходять. А, до речі, тут є кальяна. Є спеціальне місце, де можна посидіти, покурити кальян там по одному долару. Привіт! Наш офіціант дуже уважний. Тільки зайшли на територію, він все вже біжить, зонтик розкладає, стула несе так, Але море дуже гарне. Тут більш такий кам'янистий пляж, тому обов'язково треба одягати різинові шлюпинці або коралові капці, бо каміння дуже гостре, та й в морі теж там коралові рифи можна поранити ноги, Тому босими краще не заходить. Речі, як завжди, в туристичних місцях цін немає, треба тільки запитувати. Ось Тут у нас круассанчики. Можна собі взяти до кави. Так, взяла я з собою міні круасанчики Тут ще дві шоколадки, дві вафельки. Це все мені вийшло на 50 фунтів. Я принесли мені меню. Зараз подивимося, що тут можна замовити і які тут ціни. Так, спершу дивимося на морозиво ціну. Це орео 30, манго, три шарики по 45, ваніля, три шарики по 45. Ну, ці всі, що по три шарики по 45. Далі Кока-Кола, 20 фунтів, фанта 20, 25, 25, 20. Так, вайтер, літрова, 10 фунтів. А, це півлітрова, бік вайтер. 15 футів. Дивимося, чай, кава. Так, Чай по 10, якийсь по 15, грін зелений 15, см'яти 15, мілк теа 15, рейфрут Теа 20, анісовий по 15. Лате 35. Кава з молоком 35. Нескафе Блек 30. Нескафе з молоком 35. Почино 30, турецька кава по 25. Далі свіжо свіжовижиті соки Фреш манго 45, Фреш буава 45, фреш апельсиновий 45, банан з молоком 45, такі коктейлі вже, мохіто 50, холодна кава 50. Як для мене це дуже дешево. Ще з таким гарнющим видом. Пишіть в коментарі, коментарях, як, як вам ціни, може хтось був тут, відпочивав на цьому пляжі. Як вам взагалі? Атмосфера. Ну так, зараз людей не дуже багато, що більше на вечір приходять, але приходять місцеві, туристів тут дуже мало. Це більш такий сімейний пляж. Моє замовлення. Так, я замовила собі манговий сік, свіжовижатий, капучино і морозиво теж манго. Ось таким прекрасним видом. Ну, зараз у нас осень, жовтий місяць, тому звичайно погода тр трішечки змінилася, температура впала і от, почалися вітри.